Видно, що давно не виходив на виноградник. Вже павутинами поросло. Значить, друзі, друге листопада. Хочу перевірити я, ну це не сьогодні, а в цілому. Е, поки не буде заморозків сильно, хочу перевірити, який же із виноградів у мене довше провисить. То у мене ще є Слава України. Поки що, ну, окремі ягоди в прекрасному тургорі. У мене є ще Емір. І це з основного урожаю. Я за пасинки не говорю. Також чудовий тургор. І Сюзанна. Ну, як свіжа. Просто я хочу. Є ще інші. Ще й Велесон висить там. І Альянс є, Торнадо. Але вони вже не то. Хелена вже не то. А оці от три форми. А, ні. І ще, ще одна форма. Ще Талісман. Це все то пасинковий урожай. Але є он декілька грон основного урожаю. Оце чотири форми, які в мене будуть змагатися за те, хто найдовше провисить без втрати смакових там і естетичних своїх властивостей.